Проблемні сховки у Сталкер 2 Серце Чорнобиля. Кордон. Кинутий хабар на свинофермі. Забігаємо всередину будівлі, повертаємо праворуч і утикаємось лобом в грати. Замка нема, через дах всередину не потрапити. Розворот на 180 градусів і печемо до ще одних закритих дверей. А он там, бачите, перемикач. Він нам потрібен. Виходимо на двір, заскакуємо на дах будинку і через дірку в шифері відстрелюємо замок. Повертаємося всередину, відкриваємо двері і перемикач не працює. Спершу потрібно завести генератор, він зовсім поруч. Ще одна спроба, і все спрацювало. Повертаємося до грат, тепер вони відкриті. Зазирнемо в сейф, а там класичний консервний набір. Але не засмучуйтесь, адже справа на ящиках на вас чекає італійське чудо – рушниця SPSA 14.